Дюфа Європласт 7 – це шовковиста матова фарба, яка витримує вологе прибирання, тобто стійка до миття, шовковиста матова фарба. Ось як вона виглядає. Робимо ми тут декоративну штукатурку мапу світа. Подивіться, наскільки вона просто обалденськи виглядає, на дотик просто приємно, супер. Откосики пофарбуємо ми в білий колір. Можна буде їх мити. І робили це ми із звичайної акрилової шпаклівки. Ось так виглядає відро, акрил-шпатель. Нанесли фактурку, погрунтували ось такою ґрунтівочкою МГФ і фарбуємо цією фарбою. В два шари пофарбуємо, і стіни можна мити. Також можна цю декоративну штукатурку, яку ви зробите самостійно, перефарбувати далі в будь-який інший колір. По фарбі виходить там 60-70 гривень на метр квадратний. Тому кому потрібна така фарба, раджу, звертайтеся за номером телефона під цим відео.